Привіт всім! Мене звати Варвара і ви на каналі Саморобки разом. Сьогодні ми з вами будемо робити коробочку своїми руками з клеєм. Для цього нам знадобиться кольоровий картон будь-якого кольору. Ну, в мене отакі кольори. Я виберу із них один і е, розчерчу таку формулу, розміри якої ви бачите зараз на екрані. Тепер виріжемо це. Отак в нас вийшло. Ось. Але нам потрібно оці краєчки е, підрізати. Отак. Вийшло отак. І е, зараз ми будемо це склеювати. А ззаду це отак. Але перед склеюванням нам потрібно гарненько зігнути ці краєчки, щоб нічого не виступало і воно було дуже обережно. Тепер нам потрібно стерти кінці, які залишилися від олівця, гумкою звичайною, щоб просто зсередини вона теж виглядала дуже обережненько та дуже-дуже гарненько. Щоб це був подарунок гарний. Так, тепер нам потрібно взяти клей олівець і склеїти Склеїти потрібно коробочку між стінками, щоб утворилася коробочка. Отак. Тепер, коли ми вже зігнули, ми вже це зігнули, отак от піднімаємо крайці і приклеїмо першу сторону. І оці стінки. Тепер гарненько прижимаємо. Почекаємо, щоб наша коробочка повністю застигла. Тепер У нас є така частинка, куди ми будемо класти наш виріб. Ну, наприклад, туди можна класти різні бісеринки. Так, можна туди класти різні бісеринки. Також можна туди класти, ну що можна ще покласти? Можна ще покласти, ну не знаю, якісь маленькі дрібнички. Але у мене це буде для каблучки. Але вона просто так не буде лежати. Ви у кінці відео побачите, як вона буде там лежати. Дуже красивенько. До речі, я спеціально підбирала колір. Тому зараз ми робимо е, кришечку. Кришечку для цієї коробочки. Для цього нам знадобиться інший, е, ой, тобто такий самий колір і роздруку, е, розчертити отакі детальки. Ось що вийшло, розміри на екрані. І тепер вирізаємо. Ну і, звичайно ж, зараз оці от куточки потрібно підрізати. Тепер нам потрібно повитирати усі, увесь олівець, який залишився на папері. Тепер нам потрібно обережненько зігнути усі краєчки, щоб потім цього не робити, коли вже намазаний клей. Ось так. І робимо просто те ж саме, те, що ми робили із те, що ми робили з о, нашою отакою коробочкою. Те ж саме склеїмо так само. А саме отак. Беремо клей олівець і змазуємо оцю частинку. Ще цю, цю і цю.
А тепер ми просто беремо і склеїмо нашу коробочку. І ось я склеїла кінці. У нас вийшла отака коробочка, е, точніше кришечка. І тепер ми можемо взяти нашу коробочку і зачинити її. Це дуже зручно та легко. І тепер у нас є коробочка для подарунків, які ми подаруємо, відкривши цю коробочку. І я ще одну таку коробочку зробила, щоб ми могли вкласти туди дві речі. А зараз я хочу ще дещо додати. Звичайно ж, можна залишити і отак просто, але я додам дещо. А для цього мені потрібно дещо принести. Це буде сюрприз, тому не, нікуди не уходьте, я повернусь. Так, ось що я принесла. Та-дам! Це наповнювач декоративний паперовий, отакий. Дуже-дуже гарний, тому ми зараз їм наповнимо нашу коробочку, щоб туди можна було покласти такі кілечки. Я можу це е, вам показати, як вони робляться, якщо це відео набере тисячу лайків. Як воно, я можу вам показати, як воно робиться. Ці гарні колечки. Так, і тепер ми беремо ножиці і відрізаємо отаку частинку. І можна діставати декоративний папір. Ось він. Гарненький. Купувала я його в Аврорі. Зараз ми їм наповнимо наші коробочки. Отак беремо одну і кладемо туди декоративний папір. Тобто наповнюємо його, наповнюємо цю коробочку декоративним папіром. Потім покажу, як вийде. Ось я на, е, наклала туди багато-багато сіна. Е, І зараз я туди покладу кільце. Одне отаке покладу от сюди. А інше покладу от сюди. І отак в мене вийшло. А зараз я буду ще й заматувати ці коробочки. Е, тобто, е, тобто обматувати їх красивою ленточкою. Е, тому я стрічечкою. Тому я зараз це, цим і буду займатися. Так, отак закриваємо і будемо обматувати стрічечкою. Отака гарна коробочка, ми її зав'яжемо отакою гарною стрічкою. Це дуже дорогі, гарні, якісні е, стрічечки, але ви можете брати будь-які, е, е, які вам подобаються. Я візьму оцю і буду отак от. А я буду робити звичайний бантик. Тому просто дивіться, як я буду це робити. І от така коробочка у нас вийшла. Так само я повторю і з другою коробочкою. І зустрінемося з вами. Готово, наші дві коробочки готові. І тепер ми їх можемо дати своїм господарям. І вони при-, отримають приємний сюрприз. Тому на цьому це все. Усім па-па!